Всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Сподіваюся, що ви навіть встигли трошки за мною заскучитись. Я якось в ці дні дуже максимально була вибита, напевне, як і більшість українців, виходячи з подій, які відбувалися, із новин, які читали, і якось абсолютно, ви знаєте, не хотілося нічого ні знімати, а тим більше щось говорити, тому що просто всередині була якась суцільна пустота. Але стараюсь якось з цього стану вигрібати, бо мала вже колись такий негативний досвід, власне, такого депресивного стану, навіть певних таких панічних атак. Тому максимально, наскільки я можу, сама стараюсь витягувати себе з цього стану, стараюся якось щось робити, те, що мені, по крайній мірі, приносить задоволення, і взагалі чимось себе займати, і, як то кажуть, і голову свою, і руки, аби не погрузнути у цьому стані надовго, тому що знаю сама, що потім без допомоги лікаря важко вибратися з цього стану. Виходячи, що <clears throat> зараз я вам скажу, наближається, по-перше, 24 лютого, у нас вже всіх є тригером ця дата, плюс іде весна. Досить багато людей стикаються, що на весну саме йде загострення оцих станів. Взагалі на весну йде багато різних загострень. Я не знаю, як це пояснити. Напевне, це теж має якесь пояснення, якісь різноманітні хронічні захворювання, хто з чим стикається, алергічні прояви і тому подібне. І так само, власне, психоемоційний стан досить стає таким напруженим і навіть спілкуючись з різними знайомими, з друзями, з родичами, також це помічають, що якась зараз максимальна така тривожність, такий неспокій і дуже сильно такий депресивний стан, просто моральний стан дуже на такому, можна сказати, на дні. Я не маю поради ні для кого, я сама не знаю, застосовую всі можливі і неможливі методи, щоб не застрягати в цьому стані так максимально надовго, бо потім дуже важко викарабкатися. Не знаю, беріть, хто любить читати, читайте якісь цікаві книги, хто любить дивитись фільми, дивіться фільми, у кого є хобі, максимально приділяйте увагу своєму хобі. Бо насправді це не жарти, і це також, знаєте, як і фізичні якісь є болячки, так само наші є психологічні болячки. Завжди говорю, в кого є вже критичний стан, не затягуйте з цим, звертайтесь до лікаря, до психотерапевта. Я колись мала таку практику, і насправді цей лікар мені у цьому дуже допоміг. Ну і те, чим я себе заспокоюю, що би зараз не відбувалося, все ж таки Стараюсь малювати в своїй голові якийсь позитивний сценарій, який би міг бути з тих подій, які зараз відбуваються. Так що не втрачаємо віри і надії, молитись, працювати, допомагати і вірити, що все ж таки все буде добре. А я, в свою чергу, підготувала для вас невеличке відео, аби вас трошечки відволікти, можливо, на щось змотивувати і просто аби ви зі мною провели цей час.
І запрошую вас на мою кухню, тому що я готувала дуже швидкий, простий, смачний рулетик і вирішила поділитись з вами цим рецептом. Адже буває так, що хочеться іноді щось солоденьке, а це якраз, власне, ті продукти, які є майже завжди у кожному домі, на кожній кухні. Спершу, якби в задумі це мали бути налисники, але я чесно признаюсь, я не люблю випікати налисники. В мене це робить старша донечка, але її не було. Вона була на гастролях в Європі. Відповідно, на ходу я передумала і зробила такий млинець суцільний, який я запекла в духовці, але, в принципі, тісто я зробила таке, як на налисники, лише додала ще ложечку какао, тому що хотіла, аби він був темненький. Тому тісто розробляємо таке, як на налисники, на форму вистеляємо пергаментний папір, і все це тісто я виливаю на пергамент, рівномірно розподіляю і запікаю до готовності. Випікається він дуже швидко, адже тісто виходить дуже тоненьке. Я робила невелику таку кількість, в мене вийшов ось такий один великий млинець на розмір моєї форми. Тут важливо його просто рівномірно розподілити, аби він був приблизно одинакової товщини по всій поверхні форми. Поки випікається млинець, я буду готувати начинку, і взагалі мої улюблені десерти – це ті десерти, до яких, напевне, входить сир і з якими не потрібно довго заморочуватись. Сир я використовую 9% і до всіх сиркових таких от десертів я дуже люблю додавати крем-сир, власне, з солоною ноткою. Він мені тоді максимально смакує. Для аромату я додала ваніль, в мене вона ось така рідка. Еткер називається фірма, якось так мені здається. У мене в хаті довгий час вже немає цукру, і я завжди забуваю його купити. І я для цього використала, буквально в мене було 3 ложки цукрової пудри.
Але ви можете додати на даному етапі цукор, і також для того, щоб консистенція була трошки рідшою, я дала десь приблизно 2 ложки сметани. І ось цю всю масу я буду перебивати до однорідності за допомогою ось такого блендера погружного. Це також виходить дуже швидко, я його взбила, також сметану можете додати, аби отримати таку консистенцію, яка вам подобається. І в кінці, коли я це все збила, я додала ще пачку кокосової стружки, тому що мені захотілося, вона була в мене під руками і, до речі, вийшло дуже-дуже смачно. Коли спікся млинець, я його виймаю. Як можете бачити, він дуже гарно перевертається, він виходить трошечки товстіший, ніж виходить на сковорідці. Знімаю пробу, дегустацію. Він вийшов такий, як налисники. Єдине, що какао, яке я купила в АТБ, було досить гіркуватим і, я б сказала, неякісним. Тому какао треба купити якісне. Мушу якраз цим питанням зайнятися. Цю всю білу масу я рівномірно розподіляю по ось цьому налиснику. І для начинки я використала вишні, в мене була баночка в власному соку. Сік, звичайно, я відцідила, а вишеньки використала для ось цього рулетика. Дуже швидко готується, і коли ось так вдень чи ввечері хочеться чогось солоденького, смачненького, а тут ще, в принципі, і досить корисне. Так що маєте на замітку, нам сподобалося, розійшовся дуже швидко, бо він смачний, простий у приготуванні і інгредієнти також для нього потрібні досить такі прості. А далі я беруся за хатні справи, і це така робота, яка є кожного дня, і не завжди помітно, що ти робиш, і скільки б ти не робив, вона ніколи не закінчується. Але насправді мені така робота зараз навіть дуже подобається через те, що вона мені дає відчуття якоїсь стабільності. А стабільність, в свою чергу, це те, що дає мені якесь певне таке заспокоєння. Дуже помічаю, що люди стали досить такими озлобленими, втомленими і проявляється агресія. Я це спостерігаю навіть серед коментарів, бо бачу Іноді люди настільки пишуть, я б не сказала коректно, але обурено і озлоблено. Я ніколи на таке не ображаюсь, тому що я розумію, що завжди за цим щось стоїть, і насправді людина не висловлює те, що якби в твою адресу щось, а висловлює те, що сидить всередині тої людини. Ну, але нічого не зробимо, напевне, тяжкий стан у багатьох людей, і кожен по-різному з цим справляється. Я вирішила сьогодні також вже більш ретельніше промити свою посудомийну машину. Давно вже, до речі, цього не робила, але вийняла. І насправді мене дуже потішило, тому що я повернулася знову до своїх улюблених засобів для миття посуду. Це є Delamark. Я вже ці продукти купляла досить багато разів, потім купляла в місцевих магазинчиках різні капсули і казала, що в мене на посудомийній машині на фільтрі залишались різноманітні такі, наче крупинки, гранулки від тих капсул. З порошком від бренду Delamark, до речі, це наш український виробник, такого немає, все вимивається, посудомийна машина просто блистить. Я в цей раз зробила більші запаси, тому що це ті засоби, які досить швидко закінчуються, тому що я включаю посуд мити кожного дня. Я завжди беру всі продукти без ароматів, а цього разу взяла спробувати ще лимонний. Не знаю, наразі відкрила свою таку улюблену класичну пачечку, ось такого. Його я вже повторюю, я не знаю, яка це у мене п'ята, шоста, сьома коробка. А взяла ще лимонний, то згодом, як буду його використовувати, також вам скажу, що він собою являє. Також люблю ось ці рідини для посудомийної машини, і вони мене повністю задовільняють, посуда вимита якісно, всі стакани, шклянки залишаються прозорими. Тому, в принципі, можу вам ці засоби рекомендувати. Замовляю на розетці, дуже швидка доставка, і взяла в цей раз велику упаковку солі. Тут є 3 кілограми, завжди брала по 1 кілограму, а тут ще подивилась, таке зручне упакування, взяв в руку і несеш. Тому користуюсь цими засобами, перевірила їх вже часом. Посудомийна машина також їх любить, абсолютно не капризує, не залишає розводів, тому засоби хороші. Тут показую склад, тому що знаю, що ви мені досить часто багато чого корисного рекомендуєте, хто в цьому розуміється, тому що я можу порекомендувати засоби для обличчя і волосся. В тих складниках я орієнтуюсь, в Таких побутовій хімії не дуже орієнтуюсь, тому хто в цьому знається, можете підказати ще і мені. Дуже зручно, я собі взяла ось таку мірну ложечку, вона у мене йде від якоїсь кави, не знаю, було в упаковці. Я купила ось такий контейнер і тут зберігаю цей порошочок, засипаю, включаю. Посуда прекрасно вимита, ніякого запаху, ніякого особливого запаху хімії немає, тому ці засоби підходять мені прекрасно.
Мій сніданок сьогодні виглядає ось так. Така вийшла досить зелена тарілка. У мене тут хлібчик з паштетом, печінка плюс м'яско індиче, брокколі. Брокколі я відварюю декілька хвилин, заливаю лимонним соком, дуже багато, і даю гірчицю в зернах. Так, дуже смачно. Хто не любить брокколі, можете спробувати ось такий варіант приготування. Дуже швидко, просто і дуже смачно і корисно. Багато зелені, в мене рукола, це моя улюблена трава, найбільше її люблю серед усієї зелені. І сир.
І перед тим, як приступити до сніданку, ви знаєте, я отак задумалась і хочу поділитись з вами такою думкою. Я от, наприклад, вже спостерігаю це досить довгий час, досить тривалий час, що я йду в магазин і мені найближче біля мене знаходиться АТБ. І я розумію, наскільки звужується список продуктів, які я можу купляти. Тому що коли ти читаєш склад на етикетці, коли ти вникаєш в те, що ми їмо, і розумієш, наскільки важлива якість продуктів, я розумію, наскільки став обмежений список того, що я можу, власне, там придбати. І мені дуже цікаво, чому такі товари знаходяться на полицях магазину? Невже люди, споживачі, не читають, що вони купляють? Я завжди за те, що краще з'їсти менше, але чогось доброго і, по крайній мірі, не шкідливого. Ну, якщо прочитати склад, навіть взяти, я вже не говорю про соуси та будь-які м'ясні вироби. Ти береш рибу, а там додають купу цукру. <laughs> Ну будь-що, так само склад сирів, якщо почитати, оці сирочки і тому подібне. Ну це просто караул. Я не знаю, я за те, щоб споживач був свідомий, і коли ми не будемо цього купляти, якість продуктів покращиться, бо просто це все буде лежати на полицях і ніхто цього брати не буде. Я завжди за те, щоб споживачі диктували ринок, що буде продаватись на цьому ринку, бо лише
Якщо ми будемо свідомо обирати якісні продукти, то тоді виробники не будуть робити всяке ге і виставляти це все на полиці і пропонувати нам до споживання. Ось такі в мене думки, і я не знаю, що ви думаєте на рахунок цього, чи спостерігали ви таке, і чи ви стикаєтесь з тим, що ви йдете в магазин, а купити насправді, ну, по крайній мірі, в АТБ дуже мало вже є продуктів, які можна дійсно купити і які я купляю. Правда, в мене немає поруч ні Сільпо, ні Метро, мені до тих магазинів таки потрібно трохи їхати, і не завжди це зручно. Але в АТБ і навіть в місцевих маленьких магазинах дуже низька якість продуктів. І, власне, виробники користуються тим, що люди не читають і підсовують дуже низької якості, власне, продукцію на наші полиці. Але я думаю, що від нас дуже багато, як від споживачів, залежить, власне, це, тому що якщо це все буде лежати мертвим грузом і ніхто цього не буде купляти, відповідно, виробники задумаються і будуть виробляти більш якіснішу продукцію. Тому сама на це звертаю увагу і інших до цього закликаю.
І оскільки ми вже сьогодні заговорили за продукти, поділюсь з вами своєю продуктовою корзиною, власне, що я зазвичай купляю. Покупки були зроблені в АТБ, беру овочі, сьогодні взяла стебла селери, коли вони є, я завжди їх беру, дуже їх люблю. Огірок, авокадо, з фруктів банани, беру лише, якщо вони маленькі, лимон, ось такі оливки купляю і завжди беру горішки. До речі, мені нутриціолог порекомендувала брати горішки лише ось в такій непрозорій упаковці, тому що горіхи якось окисляються, це жири. Дуже сподобався мені ось цей сир і подивилась, що тут є хороший склад, це якийсь фермерський сир, місцеве виробництво. Дуже він смачний, він мені нагадує взагалі якісь швейцарські сири. І дуже смачна ось ця бринза. Вона йде з якимись травами, спеціями, і склад тут також непоганий. Так що він мені дуже смакує і якість хороша. Також ось ці мені сподобалися гауда. Він мені подобається через те, що тут є ферментовані, якось так на заквасках. Це теж досить корисно для нашого організму. Взяла грибочки. Тут така, як то кажуть, підручні засоби, і дуже ми любимо ось цей айран. До речі, ми колись його готували самостійно, це кефір, мінеральна вода і багато зелені. Дуже любимо його або з кропом, або також з кінзою. Треба, до речі, буде приготувати і також поділитись з вами цим рецептиком. І ще закупила м'яска.
З м'яса я в основному беру яловичину і індик. Тепер не беру філе, а беру частини бедра. У нас в місцевому магазині продається таке без шкіри. І роблю фарш. Фаршу завжди роблю дуже багато, відразу даю цибулю, часник. Добре, що мені цього разу допоміг чоловік в цьому, бо я, якщо чесно, не вмію зібрати ось той весь апарат. <laughs> Якби я його складаю, але він в мене чомусь не мелить. А чоловік був вдома і допоміг мені зробити фарш. Я не робила якби заготовки готові вже, але порційно собі фарш заморозила і по потребі витягую, і вже готую якісь страви. Дуже люблю, коли в мене є ось такі заготовки, вони мені настільки полегшують побут на кухні. Завжди знаєш, що вийняв, і можна собі вже щось приготувати. Ідей, що приготувати з фаршу, є дуже багато. Однією з них сьогодні з вами також поділюсь. А готувати я сьогодні буду такі м'ясні кульки, мітболи, або можна назвати їх ще фрикадельками з макаронами. Макарони йдуть такими гніздами. І я вирішила проекспериментувати і це все приготувати в мультиварці. До речі, цей гаджет мені все ж таки зайшов. Кожен раз я готую в мультиварці, і це мені полегшує і спрощує. Тому що, по-перше, це все є в одній ємкості, а по-друге, я не переживаю, що щось мені буде скипати або щось там задовго буде готуватись, виставляю собі час, йду по своїх справах. Її, в принципі, ні з однією стравою не потрібно пильнувати, лише от єдине, як я обсмажувала. Ну, але в цей час я займалась іншими справами, я підготовляла зразу соус, для цього використовую томатну пасту. У мене була ось така з базиліком, але я думаю, що тут не принципово яка. Роблю все на око, робила це вперше. Добре, мені це все вийшло, мені сподобалось, навіть такий спосіб приготування. Єдине, що я в кінці ще додала трошки більше води, адже щоб проварились достатньо макарончики, потрібно було трошки більше води і ще додатково хвилин 10. Спершу я готувала лише за рецептами, які були прописані в книжці, яка йшла з мультиваркою. Тепер я дуже добре навчилась експериментувати і робити свої рецепти, але знову ж таки в тій самій мультиварці. Тому також цей гаджет, хто так довго думав, вагався, як і я, зі своєї сторони можу рекомендувати. Коли б обсмажились ось ці мітболи, м'ясні кульки, я просто поверх виклала ці гнізда. Не всі були, можна сказати, суцільними, були трошечки поломаних, але я це все потім поверх висипала, щільно заскладала. Я знаю, коли готують, то перекладають паралельно з м'яском. Я не хотіла знову ж таки з цим бавитись, виймати котлетки, виймати ці м'ясні кульки. Я ось так виклала, залила це все соусом, вибрала програму тушкування, бо перед тим вона у мене готувалась на програмі смаження. І все, закрила. Я вибрала час півгодинки, а тоді десь ще хвилин 10-15 додатково протушкувала. Ось і все, страва готова. Я прийшла тоді, коли мені було зручно. В мультиварці працює режим підігріву, отже, страва залишається теплою довгий час. І макарончики вийшли такі, знаєте, альденте, не розварені, що мені дуже, власне, подобається, тому що я страшенно не люблю, коли макарони розварюються. Вони тримаються купки, при тому вони вийшли гарно пропарені, я б так сказала. Викладаю, можна також додатково використати будь-який соус, який вам подобається, чи білий, чи червоний. Я посипала собі сиром. Сир також може бути будь-який, у мене був ще невеличкий шматочок пармезану. І дуже швидко приготувалась, тому варіантів приготування в мультиварці також є дуже багато. Я експериментую і своїми експериментами ділюсь з вами. А далі запрошую вас у свою ванну кімнату. Я взагалі людина, яка любить мінімалізм, але зараз, що стосується косметики, в цьому в мене не виходить дотримуватись цього, тому що я беру на затест дуже багато різноманітних продуктів. Ось дуже сподобалась мені ось ця камбуча від бренду Dr. Ceuracle, також непоганий ось цей тонер, також його тестую. І, як можете бачити, беру багато чого в мініатюрах, тому що просто нереально використати повнорозмірні засоби. Дуже мені сподобалась сироватка від бренду Needly. Вона в своєму складі має вітамін С, а також ніацинамід і дуже хороший ось цей кремчик. Він має легеньку текстуру. Текстура дуже комфортна і підійде жирній шкірі. Я знаю, наскільки власники жирної шкіри в пошуках легеньких кремів, які не будуть важкими, то ось на ці продукти можете придивитися, їх можна зранку використовувати, сироватку, тоді легенький ось цей кремчик. Можна соло кожен продукт використовувати і поверх накрити сонцезахисним кремом. Це дуже хороші продукти, власне, на ранок. Швидко поглинаються, не залишають липкості, жирності, працюють з тоном шкіри і роблять шкіру більш такою сяючою.
Також я фанат гідрофільних засобів. Зараз у мене в повному розмірі є Нідлі, обожнюю його просто, і взяла на затест ось цю від бренду Medipeel. Це є така класична олія, яка йде без аромату, без ароматизаторів. Вона має класичний аромат олії. Кому не подобаються ароматизовані, можете звернути на неї увагу, але вона має більш таку важчу текстуру. Також тестую ще ось такі кремчики від бренду Skin Lab. Досить вони мені сподобались, особливо я зацінила ось цей сонцезахисний лосьйон через його дуже легеньку текстуру. Також думаю, можливо, ми його введемо в наш асортимент. Так, і тут я тестую олійку, яку я купляла на IHERB. <laughs> Я також повелась на рекламу, багато про неї є позитивних відгуків. Можливо, вона щось і робить. Мені наразі важко про це говорити, тому що я її використовувала лише 2 рази, але сам формат мені не підходить. Я не люблю ось ці такі жирні текстури на своєму волоссі. З ним потрібно ходити декілька годин, тоді це все ретельно вимивати. Не знаю, наразі не роблю ніякого відгуку, але хто з вас користувався, то поділіться вашими відгуками стосовно цієї олійки. Також використовую для обличчя, оскільки я зимою досить бліденька, ось такі краплі від бренду Collistar. Насправді вони в мене вже є другий рік і вони ніяк не закінчуються. Вже упаковка стерлася, але декілька крапель додаю до свого крему і тим самим підтримую тон свого обличчя. Хто страждає від того, що дуже сильно сохне шкіра, просто рекомендую спробувати ось цей крем для тіла з керамідами. В мене діти називають, що кажуть, мама, в тебе шкіра на ногах як дельфіняча. Він настільки гарно просто загоює ось ці всі потріскані частинки на шкірі, у нього шикарний склад. І на зиму, на холодну пору року, хто страждає від сухості, від лущення шкіри, дуже його рекомендую. Користуюсь вже, напевне, другий місяць, він досить є економний і користуємось ми всі, і він досить надовго нам вистачає. Ну і ще, хто стикається з випадінням волосся, покажу вам свій результат. Дуже гарно в мене повідростало, але я вже з цим працюю, напевне, більше ніж півроку. Я використовую такий лосьйончик від бренду Dr. For Hair. Дуже зручний формат, він не жирнить волосся. Після кожного миття я його по проділах так розподіляю і тоді масажними рухами гарно втираю, так наче рухаю скальпом. Все дуже гарно повідростало, тепер ще би це все маленьке, молоденьке волосся відростити в довге, тому що маленького, такого тоненького по голові насправді дуже багато, і багато навіть з вас мені писали, що помічали мої ось ці антенки на голові. Єдине, кажу, зараз таке максимальне завдання його відростити по довжині і зробити його таким справжнім волоссям, а не ось цей baby hair по всій голові. Тому я над цим працюю і буду ділитись з вами своїм результатом. А ось цей лосьйончик, зараз фото прикріплю його на екранчику, сміло можу вам рекомендувати. Єдине, що ви маєте розуміти, що тут потрібен час. Йому потрібно дати час попрацювати, аби волосячко гарно відросло і був гарний результат.
Ось таким вийшло сьогоднішнє моє відео. Сподіваюсь, що вам все ж таки було зі мною цікаво, можливо, ви почерпнули для себе щось корисне. Завжди радо спілкуюсь з вами в коментарях. Зараз маю трошечки менше часу. Можливо, іноді в обставину таких якихось своїх внутрішніх переживань, якогось внутрішнього неспокою, не завжди, знаєте, вдається розвивати якусь розмову, але знайте, що я завжди рада, мені завжди приємно читати ваші коментарі, завжди вам буду вдячна за ваші вподобайки, адже це допомагає у розвитку україномовного Ютубу. Так що всім вам дякую, що ви зі мною. Всім па-па, до зустрічі у нових відео і мирного нам неба!